Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. До нас у гості завітав лісовичок. Добрий день, діти! Лісовичок – хазяїн лісу. Лісовичок прийшов нагадати правила поведінки у домі лісових тварин в лісі. Ліс є домом для багатьох тварин. А ще хвойний ліс – це завод з виготовлення свіжого повітря і, звичайно, місце відпочинку людей. Але деякі люди, які відвідують ліс, залишають після себе дуже неприємні спогади. Давайте поговоримо про те, як же потрібно поводитися в лісі. Скажіть, чи можна залишати сміття у лісі? Звичайно, ні. Не можна залишати в лісі упаковки з пластмаси, пластика, а також консервні банки, скляні пляшки. Вони дуже погано діють на природу. Все, що шкідливе, забирайте з собою. Можна виконати тільки продукти, але без упаковки. Тож не можна залишати після себе сміття. Чи можна ламати гілки дерев та кущів? Ні. Це може привести до виснаження дерева або до заселення його паразитами. Використовувати можна тільки сухі гілки. Запам'ятайте, не можна ламати гілки дерев та кущів. Чи можна розводити багаття біля лісової гущавини? Ні, вогонь випалює траву, знищує комах, а якщо він раптом перекинеться на дерева, може виникнути велика пожежа. Тож не можна розводити багаття поряд із лісовою гущавиною. А чи можна шуміти в лісі? Ні. Галас і гучна музика лякає лісових мешканців. Вони можуть покинути своє житло. Тож, діти, не можна шуміти в лісі. Чи можна руйнувати мурашники? Ні, мурахи – санітари лісу. Вони поїдають шкідників, у природі вони відіграють важливу роль, розпушують, удобрюють ґрунт, а також переносять насіння рослин на нові місця. Тож не можна руйнувати мурашники в лісі. А чи можна рвати квіти в лісі? Ні, зірвані рослини швидко загинуть і не дадуть насіння. А бігаючи по траві, можна витоптати багато корисних рослин.
Тож не можна рвати квіти в лісі. Добре, малята, давайте перевіримо, як ви запам'ятали правила поведінки в лісі. Перед вами будуть з'являтися по одному знаку правил поведінки в лісі. Вам буде необхідно сказати, що це за правило. Не можна розводити багаття поруч з лісовою гущавиною. Не можна рвати квіти в лісі. Не можна руйнувати мурашники. Не можна залишати після себе сміття. Не можна шуміти в лісі. Не можна ламати гілки дерев та кущів. Діти, ви все правильно запам'ятали, молодці. Але мені час з вами прощатися. І ми дякуємо тобі, лісовичку. До побачення, до нових зустрічей!